В конкурсі. Світлана Іванівна, запрошуємо вас до презентації вашої конкурсної пропозиції. Регламент виступу з конкурсною пропозицією до сорока хвилин. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени конкурсної комісії, до вашої уваги пропонується конкурсна пропозиція щодо розвитку комунального некомерційного підприємства Великобагачанська центральна лікарня Великобагачанської селищної ради Полтавської області. Загальна інформація про заклад. Комунальне некомерційне підприємство Великобагачанська центральна лікарня Великобагачанської селищної ради є закладом охорони здоров'я, багатопрофільним лікувальним комунальним унітарним некомерційним підприємством, що надає послуги вторинної спеціалізованої допомоги, діє у відповідності до законодавства України про охорону здоров'я та відповідно до статуту закладу. Основною метою діяльності закладу є забезпечення медичного обслуговування населення шляхом надання йому медичних послуг в порядку та обсязі, встановлених законодавством. Наш лікувальний заклад надає медичну допомогу за наступними лікарськими спеціальностями. Це акушерство і гінекологія, анестезіологія, дерматовенерологія, ендокринологія, епідеміологія, ендоскопія, інфекційні хвороби, кардіологія, неврологія, наркологія, онкологія, організація управління охорони здоров'я, ортопедична стоматологія, ортопедія, травматологія, отоларингологія, офтальмологія, педіатрія, психіатрія, хірургія, терапія, стоматологія, фтизіатрія, фізіотерапія, клінічна лабораторна діагностика, рентгенологія, ультразвукова діагностика, функціональна діагностика та патологічна анатомія. Організація структури закладу, організаційна структура. Наш заклад надає як амбулаторну, так і стаціонарну медичну допомогу. Амбулаторний підрозділ представлений це поліклінічним відділенням. Стаціонарне відділення має, складається із потужністю сімдесят п'ять ліжок і має в своєму складі такі відділення. Це хірургічне гінекологічне відділення на двадцять п'ять ліжок, із них п'ятнадцять ліжок – це хірургічні, десять ліжок гінекологічного профілю та п'ятдесят ліжок відділення соматичне. Соматичне відділення складається із десь тридцяти ліжок терапевтичного профілю, із восьми ліжок неврологічних, шість педіатричних і шість паліативних. Крім того, існує відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії на три ліжка. Допоміжно-діагностичний підрозділ – це клінічна лабораторія, рентгенологічний кабінет, кабінет ендоскопії, фізіотерапевтичний кабінет, кабінет ультразвукової діагностики, кабінет функціональної діагностики та патанатомія. Характеристика зони обслуговування закладу. К Н П Великобагачанська центральна лікарня обслуговує, забезпечує вторинною медичною допомогою населення трьох громад – це Великобагачанської, Білоцерківської та Гоголівської. Відстань від комунального некомерційного підприємства до обласної лікарні становить сімдесят п'ять кілометрів, до Миргородської лікарні інтенсивного лікування становить двадцять п'ять кілометрів. Далі я знайомлю вас з планом реформування закладу протягом одного року.
К Н П Великобагачанська центральна лікарня планує стати доступною для населення лікарнею, що здійснює комплексну кваліфіковану медичну допомогу на засадах доказової медицини та війти до складу спроможної мережі закладів охорони здоров'я Полтавського госпітального округу. З метою ефективного функціонування закладу в госпітальному окрузі та ефективної адаптації до системи фінансування та нових умов надання медичних послуг, приведення функціональних спроможностей, кадрового потенціалу і технічного оснащення у відповідності до потреб е, населення відповідної території в медичних послугах протягом наступного року буде проведена оптимізація закладу. Оскільки в дві тисячі двадцять першому році було проведено вже скорочення стаціонарного сектору на двадцять п'ять ліжок та приведено у відповідність до потреб населення в стаціонарній медичній допомозі структуру К Н П Великобагачанська центральна лікарня, тобто було проведено об'єднання відділень та створення хірургічно-гінекологічного відділення і соматичного відділення з профілями терапевтичного, неврологічного, педіатричного та паліативного профілю. Протягом наступних трьох років скорочення стаціонарного ліжкового фонду не планується, окрім проведення перепрофілювання ліжок згідно потреби. Враховуючи потребу населення в медичних послугах, структуру населення та захворюваності, а також наявний кадровий потенціал та матеріально-технічне забезпечення закладу, в трирічній перспективі наш комунальний заклад може продовжувати функціонувати як заклад охорони здоров'я, що надає вторинну амбулаторну і стаціонарну медичну допомогу. Стаціонарна медична допомога і в подальшому буде надавати жителям трьох громад Великобагачанської, Білоцерківської та Гоголівської за напрямками анестезіологія, хірургія, ортопедія та травматологія, терапія, неврологія, педіатрія та паліативна допомога. В закладі поступово зменшується кількість ургентних хворих як хірургічного, так і терапевтичного профілю. Така тенденція обґрунтована тим, що згідно затверджених маршрутів пацієнта за кожною нозологією хворі в ургентних випадках скеровуються та транспортуються медичним транспортом екстреної медичної допомоги до кластерних та надкластерних лікувальних закладів. Зокрема, це Миргородська лікарня інтенсивного лікування та обласні заклади, де наявне відповідне медичне обладнання та мультидисциплінарні команди для забезпечення пацієнтів необхідною медичною допомогою в цілодобовому режимі. Протягом наступного року планується здійснити реформування закладу за такими напрямками. Перше – це створення відділення паліативної допомоги. На даний час К Н П Великобагачанська центральна лікарня законтрактована з Національною службою здоров'я за двома пакетами щодо паліативної допомоги. Це мобільна паліативна допомога та стаціонарна паліативна допомога. Наявна мультидисциплінарна команда, яка надає цю допомогу, і одночасно ми маємо можливість надавати хворим амбулаторно, це десять-п'ятнадцять хворих одночасно, і така ж десь кількість десять хворих паліативних в стаціонарі. При цьому наразі відзначається постійне зростання потреб населення в паліативній допомозі, як мобільній амбулаторній, так і в стаціонарній. Проблемним питанням для Закладу є відсутність окремого легкового автомобіля, де буде, що буде призначений суто для забезпечення медичної допомоги вдома саме цій категорії хворих. В структурі соматичного відділення виокремлено шість ліжок паліативної допомоги, але в перспективі є необхідність створення окремого відділення паліативної допомоги на десять ліжок, де мають бути створені умови перебування та лікування важкохворих пацієнтів та необхідна кількість медичного персоналу для догляду за паліативними хворими. На даний час в соматичному відділенні працюють три пости ем, сестер медичних, і в перспективі на базі одного з цих постів планується створення окремого відділення паліативної допомоги. Другий пункт – це створення відділення реабілітації. Створення відділення реабілітації є дуже актуальним для жителів зони обслуговування лікувального закладу. Актуальність послуг реабілітації наразі стрімко зростає та продовжить зростати протягом наступних років, зважаючи на активні бойові дії, що ведуться на території України та призводять до великої кількості травм та ушкоджень серед цивільного населення і військових. Дане відділення буде створене на другому поверсі стаціонарного корпусу. Для роботи відділення необхідно наступне. Перше – це підготовка кадрового складу відділення. Для е, роботи в даному відділенні нам необхідно два лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, два ерготерапевти, два, два фізичні терапевти, е, клінічний психолог, логопед, асистент фізичного терапевта та асистент ерготерапевта. Наразі з двадцять восьмого лютого у нас чотири лікарі із нашої штату лікарні вже починають, приступають до навчання, тобто вони отримують спеціалізацію за напрямком фізичної та реабілітаційної медицини. От, один лікар вже розпочав навчання на даний час, фізичний терапевт один у нас працює, тобто кадровий потенціал до кінця року у нас повинен бути забезпечений вже, навіть на протязі півроку. Забезпечення обладнанням для реабілітаційного відділення згідно вимог Національної служби здоров'я. В даному, з даного питання ми розраховуємо на підтримку місцевої влади. Третє – це приведення приміщення у відповідність до норм та доступність особам з інвалідністю та маломобільним групам населення та функціональності відділення реабілітації. Планується також подальше впровадження стаціонарозамінних методів лікування, що зменшить навантаження на стаціонарний сектор медичних послуг. Третім пунктом є розвиток кадрових ресурсів закладу. Для подальшого забезпечення лікувального процесу вкрай необхідним є працевлаштування в закладі лікаря-невропатолога. На даний час лікар іншої спеціальності розпочав курси спеціалізації і е, на протязі до кінця року ми матимемо е, лікаря за фахом неврологія. В січні двадцять четвертого року розпочала курси спеціалізації лікар за фахом клінічна лабораторна справа, і на протязі через півроку вона приступить також до роботи. Поступове оновлення кадрового лікарського складу за рахунок залучення лікарів-інтернів та отримання другої спеціалізації лікарями центральної лікарні забезпечить сталу роботу комунального закладу та надання якісної медичної допомоги населенню. Далі ознайомлю вас з планом розвитку комунального некомерційного підприємства Великобагачанська центральна лікарня на наступні три роки, на період двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Місія та вісі-, та візія закладу. Місія ка ен пе Великобагачанська центральна лікарня. Піклуватись про здоров'я жителів громад, надаючи в комфортних умовах доступні та якісні профілактичні, діагностичні, лікувальні, реабілітаційні та оздоровчі послуги шляхом формування довірливих відносин, що базуються на взаємоповазі, відповідальності та професіоналізмі. Візія комунального закладу полягає у її роботі як багатопрофільної лікарні з хірургічно-гінекологічним, соматичним відділенням, відділенням інтенсивної терапії та перспективі паліативним відділенням, відділенням фізичної реабілітаційної медицини, поліклінічним, що надають визначений спектр медичних послуг для жителів громад зони обслуговування. Ну і було проведено свот-аналіз, в якому визначено було сильні сторони, слабкі сторони, ризики і так далі. Сильними сторонами я визначила такі для нашого закладу. Це єдиний заклад на території Великобагачанської, Білоцерківської та Гоголівської О Т Г, що надає вторинну спеціалізовану медичну допомогу. Наступний пункт – це кваліфікований та досвідчений персонал, який постійно розвивається та впроваджує інноваційні методи і технології. Е, наступний – це зростання діагностичних та лікувальних спроможностей закладу. Протягом останнього року введено в роботу кабінет ендоскопії, розшири-, розширено спектр лабораторних досліджень. І хочу сказати, що лабораторні дослідження в перспективі на, е, навіть на цей рік у нас в перспективі розвитку подальшому це, е, розвиток біохімічних, розширення спектру біохімічних досліджень, це, е, початок роботи із імунологічною панелью лабораторних досліджень і початок роботи із гормональною панелью, зокрема, це, е, найближчим часом планується впровадження гормональної панелі щитовидної залози, гормонів щитоподібної залози, як самої актуальної і поширеної проблеми. Розпочав роботу фізичний терапевт, також один із напрямків початку роботи в напрямку реабілітаційної медицини. Наявні індикатори якості та безпеки діяльності закладу та заклад здійснює свою роботу у відповідності до них. Висока якість надання медичних послуг, наявний договір з Національною службою здоров'я на десять пакетів медичних послуг, зручне функціональне розташування корпусів та відділень для пацієнтів. Слабкими сторонами я визначила наступні пункти. Це значна кількість зайвих площ. Е, В зв'язку із е, оптимізацією, проведеною у дві тисячі двадцять першому році, е, вивільнені площі, зокрема, це е, бувшо дитяче відділення, інфекційне відділення, які на даний час не зайняті. Питома вага лікарів передпенсійно-пенсійного віку, складність залучення молодого персоналу, необхідність заміни застарілого обладнання і апаратури, переважно часткою витрат є виплата заробітної плати працівникам. Потребує оновлення матеріально-технічна база. Так, можливості нашого закладу. Це активна позиція і зацікавленість розвитку медицини місцевої влади, розширення переліку медичних послуг, впровадження амбулаторної реабілітації, вигоди від державного і приватного партнерства, підвищення рівня конкурентної здатності закладу шляхом оновлення матеріально-технічної бази, впровадження інновацій в лікувально-діагностичний процес, збереження та оновлення кадрового потенціалу лікарні і загрози. Е, На жаль, на самим, самим першим пунктом загроз реалізації проєкту я визначила воєнний стан в країні та активні бойові дії.
Надалі за ним е, також несприятлива економічна ситуація в країні, подальше погіршення демографічної ситуації в країні та в О Т Г, близьке розташування конкурентів, це приватні кабінети лабораторій та більш потужні лікувальні заклади в області.